Мої вітання, шановні друзі. Давайте подивимося, що особисто принесе, принесе рік змії або двадцять п'ятий рік, особисто принесе Путіну. Яким він, яким він буде для Путіна? Цей рік, рік змії. А вищий суд йому буде. Вищий суд для Путіна готується в двадцять п'ятому році. Відійде він від справ, можливо. Можливо, відійде від справ. І причому дуже, дуже швидко. І дивіться, це буде дуже значущий рік для нього, тому що випали три старш, старших аркани. Розумієте? Можливо, отшельником його зроблять десь в дорозі. Ну, це вже, це, це вже скоро станеться. По колесниці це дуже така швидка карта. По колесниці. Страшний суд. А за його етап уже закінчується, завершується. Ви бачите, після страшного суду, який станеться з Путіним, настане мир. Дивіться, старші аркани, всі старші аркани йдуть. Це дуже буде якийсь... А це сплановано вже, подивіться. Це вже сплановано. Ось так. Уявляєте? Гляньте, скільки старших арканів. Спланували і визначились, як саме, яким шляхом, як, як досягнути цілі, щоб він став отшельником. Це вже планується. Є всі шанси взяти під контроль. А це сплановано вже робочою групою, професіоналами, групою професіоналів. Вони будуть контролювати ситуацію з Путіним. Отак от. Знаєте, знаєте, досить доленосний буде, можливо, да? Можливо, досить доленосний буде для Путіна і визначальний двадцять п'ятий рік. І чекає його страшний суд. Оце так. І то, який він слабий. Можливо, повністю зляже, дивіться. Можливо, це вже кінець, можливо, це вже смертна, смертний оцей ложе смертне, да? Зовсім слабкий, він стане жертвою. Прийдеться ним жертвувати. І це може статися дуже швидко. Це може статися дуже швидко. Ви подивіться, скільки старших арканів випадає на це чудовисько. Катастрофа. Його чекає катастрофа. Ну, що я можу сказати? Після цієї катастрофи в Росії може розгорітися міжусобна війна. Розумієте, розбалансуватися взагалі все. Чекає його катастрофа. Ну, дуже негарні карти, звичайно. Дуже-дуже.
Катастрофа. Розчарування чекає. Буде прийнято рішення, буде прийнято дос- дуже болюче рішення стосовно Путіна. Отримає він, дивіться, десятка мечів. Ну, е, читаю, трійка мечів. Це удар, м, може отримати удар в саме серце, яке може закінчитися катастрофою. Тому що він ослаб уже, він ослаб уже, все. Треба, щоб він став отшельником. Ну, що я вам скажу? Не зовсім гарний буде рік. Якби то так і сталося, так взагалі б красота була. Якби це чудовисько. Смерть, дивіться знову, удар і смерть. Ну, що я, що я можу? Не хочу навіть далі вже викладати, бо боюся витягти для нього щось добре. З нього цього досить. І катастрофи, і вищого суда, і, і смерть, і удар, удар в серце, і так далі. Якби то так і сталося. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.